Теодосія – черниця, яка своєю творчістю нагадує світові про Азовсталь і війну в Україні.
Консул і департамент У Г К Ц знову звернувся до мене з проханням зробити різдвяну шопку, але де були би відображені е, мотиви війни. І я зробила Азовсталь.
З дві тисячі двадцять другого цю шопку виставляють у Ватикані та Римі, і ми хочемо познайомити вас з її авторкою. Теодосія зі Львівщини. Понад тридцять років вона служить Богу в Українській греко-католицькій церкві. У дві тисячі п'ятому з місією переїхала з Червонограда в Амвросіївський район на Донеччині. Саме тоді захопилась утилітарним мистецтвом, а згодом з підручних засобів могла зробити будь-що. Меблі, іграшки з картону, соломи та глини вона вчилася робити по відеоуроках в інтернеті, а потім почала передавати свої знання та вміння дітям у літньому таборі. За гіркою іронією долі, до табору в той час приїжджали діти не лише з України, а й з Росії. А у дві тисячі чотирнадцятому війська Росії вдерлися на схід України. Через бої ченцям довелося евакуюватися. Коли Теодосія покидала Донеччину, окупанти на блокпосту влаштували обшуки.
Там нас так трясли сильно, нам забирали телефони і просто ми не мали права жодної інформації, що пов'язане з Україною, з тим більше це ми це все видаляли.
Переїхавши на Тернопільщину, Теодосія навчала мистецтва дітей-сиріт. А потім черниця гідно представила Україну на міжнародній виставці. Її різдвяна шопка посіла перше місце на міжнародній виставці у Ватикані у дві тисячі двадцятому. А у дві тисячі двадцять другому, коли почалася повномасштабна війна, її шопка мала вже інший вигляд. Картон, пінопласт, пластик, кришечки, мох і деревина сплелися в одне в руках Теодосії. Так з'явилася шопка «Азовсталь» і чоловічки, які зустрічають Різдво в катакомбах. Нині її «Азовсталь» нагадує в Римі про війну в Україні. За роки досвіду Теодосія навчилася робити з картону все – меблі, манекени та навіть каміння.
Картон розмочений, чуть-чуть шпаклівки, піску і клею. І коли викладаються ці камені, і потім воно сохне, воно, воно є надзвичайно міцне.
Наразі черниця мешкає в маленькій кімнатці, обставленій саморобними меблями з картону. Тут вона живе, працює, творить і мріє, аби про її творчість дізналися більше людей. Бо саме так вона зможе звільняти довкілля від потенційного сміття, а разом з цим допомагати людям.
Наприклад, для старшої людини можна зробити легку табуретку або крісло, або стіл, який вона може без проблем пересунути.
Наразі Теодосія навчає дівчаток утилітарній творчості та відкрита до співпраці і реалізації нових ідей.